У бібліотеці Коцюбинського днями відбулася презентація книги «Чернігів у війні 2022. Голоси очевидців».
З травня 22-го року волонтери, етнографи, науковці почали свою роботу в воєнному науковому полі. Це була абсолютно нестандартна ситуація, коли ми всі звикли працювати в мирному полі, записувати весілля, поховання, обряди народного календаря, і ніхто з нас не знав, як працювати самим, будучи травмованими, з людьми, які прожили там 37 днів окупації або в облозі, або змушені були виїхати, або навпаки несли місію волонтерства.
24 історії, які містить книга, відібрали з історії 218 респондентів з 26 сіл Чернігівської області. Задля безпеки оповідачів їхні імена та прізвища скорочені до ініціалів. Особливістю книжки є самі історії спікерів, як вони організовували побут, як протистояли окупантам.
Першим містом, яке ми записували, це був Чернігів, зрозуміло, тому що це місто, яке було ціллю, і ми знаємо, що наші мікрорайони, вони безмежно постраждали, і, відповідно, з людьми треба було працювати. Перший мікрорайон, який відгукнувся на те, щоб надати інтерв'ю, це була Бобровиця. І от з них почалася історія, потім була Кукушанка, ЗАЗ, частково Подусівка. Ну і зрештою, враховуючи те, що Чернігів тоді не мав мосту сполучення з Лукашівкою, Іванівкою, Количівкою, ми з колегами, і в переважній більшості це були кияни, просто ми на місцях в Чернігові домовлялися з громадами на місцях, щоб їх зустрічали. Кияни приїздили, відповідно, в Іванівку, Количівку, Лукашівку і там здійснювали записи. Ми тої фізичної можливості не мали. Натомість ми працювали на цій стороні Чернігова для того, щоб максимально по гарячим слідам записати спогади людей про ту страшну окупацію.
Цю книгу не можна буде придбати, але можна прочитати. 1500 примірників, які вдалося видати за підтримки донорської програми «Партнерство за сильну Україну», передадуть у місцеві бібліотеки. Також книга поїде за кордон, її можна буде знайти лише в бібліотеках. Окрім спогадів, можна ознайомитися з фото побуту та аудіозаписами розмови оповідачів, перейшовши за QR-кодом. В кінці книги можна знайти словник, зібраний з термінології, котру використовували оповідачі під час окупації області чи облоги міста.
Саме ці опитування дозволили нам сьогодні сформувати унікальний додаток до цієї книги. Це лексикон війни. В цей лексикон війни увійшли терміни, які ми з вами сформували, коли говорили про наших військових, сформували словник окупантів. Причому, якщо говорити про кількість слів до наших хлопців і до окупантів, там різниця в 200 слів. Тобто на окупантів в рази більше. Це дало нам можливість сформувати словник, що вивозили з Чернігівщини, як людям відгукувалася війна з точки зору емоцій і з точки зору звуків війни. Всі угукання, бухкання, вони винесені в окремий додаток цієї збірки.
Це чудовий приклад співпраці органів місцевого самоврядування, науковців і громадської організації.
Тобто оцей сплав, ну, скажімо так, поки що Чернігівщина показує, як робити в Україні, тому що, скажімо так, ще треба підтягувати. Фактично, я ще раз хочу повторити, Чернігівщина вже двома проектами, в тому числі і тим, який представляється тут, є піонером, є локомотивом, який тягне за собою всю Україну.
Понад 50 збірок інтерв'ю «Чернігів у війні 2022. Голоси очевидців» вже вирушили до Львова, Одеси, Києва, селища Немішаєве, Рясна-Руське Львівської області, Звягеля Житомирської області, Конотопа Сумської області. Ознайомитися з книгою можете і ви у бібліотеках нашого міста.